Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Діти, до нас у гості завітала лялька Катруся. Погляньте, яка велика книга в неї є. А в книзі картинки з зображенням меблів. Давайте погортаємо сторінки книги і повторимо назви меблів. А потім вивчимо віршик про меблі. Тож повторюйте за мною назву меблів. Стіл, стілець, диван, крісло, ліжко, шафа, комод, дитяче ліжко, табурет, полиця, тумба. Молодці! А як одним словом це все можна назвати? Меблі. Молодці! А зараз, малята, давайте послухаємо та вивчимо віршик про ліжко. В ліжко я лягаю спати, закриваю оченята. Мама тихо, баю-бай. Спи, дитинко, засинай. Ось такий цікавий віршик про ліжко, дітки, ви прослухали. А зараз разом зі мною давайте повторимо цей віршик. В ліжко я лягаю спати. Закриваю оченята. Мама тихо. Баю-бай. Спи, дитинко, засинай. Сподіваюся, малята, вам віршик сподобався. Дякую за увагу. До побачення!